Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Golden Hand Stitch. Мене звати Наталія. І сьогодні я хочу відповісти з вами на вишивальний тег від Юлі Бірюченко. Творчий куточок, Юль, тобі привіт! І повишивати ось цю роботу. Я буду вишивати свій джаснин, це біскорню 15 Gardens. І я вже вишиваю, мені тут залишилось 5 кутів, квадратів і все. І буде збірка. Тому, поки в мене є вільна хвилинка та нікого нема вдома, я можу поспілкуватися з вами та хочу відповісти на питаннячко з цього тегу. Так, давайте почнемо. Хрестик only, або хрестик бісер, або хрестик плюс щось. Ну, скажу вам так, хто давно зі мною на каналі, той знає, що я люблю все. Особливо я люблю, мабуть, бісер, трежерси разом з хрестиком. Ну, бо я люблю вишивати мірабілії. Все починалося, звичайно ж, зі звичайного хрестика, як у всіх людей. А потім Остапа понесло, я дізналася, що таке бісер. Потім один момент я вишивала тільки бісером і ніщо інше. Ну, я ще й працювала по перукарні. Мені це було зручніше, тому що на ниточки цеплялося волосся і таке, а на бісер та на таке полотно шовкове воно якось не цеплялося. Тому одного часу так воно і було. А зараз, в принципі, я люблю і те, і те. Є роботи, які хочеться вишивати і виключно хрестиком, не без того, звичайно, як дубовий гай. Але є такі роботи, як мірабілія, як солодка цукерочка, ну і як джаснин, до речі. Тут же ж також буде бісер. Тому хочеться чогось такого незвичайного, якихось стібочків, якихось шовчиків, не без цього. Так, в процесах зараз переважно українська або імпорт. Переважно імпорт, тому що все ж таки багато в мене Dimensions, Mill Hill, що в мене там ще зараз? Теа, Гуверньор. Із нашого українського в мене лише схема від Вікторії Пархомової, скажу вам так. І що в мене ще?
І фрузілок. Зараз Україну вишиваю. І все. Ну, в принципі, я би не сказала, що мені дуже багато від наших виробників подобається. Це таке на кожен смак, фломастери різні. Я люблю дуже мережку. От дуже я її люблю, але в мене її дуже мало. У мене один набір всього від мережки. Чому, поясню трохи потім, бо там буде таке питання. Так. Не подобається кожен раз оце. Телефон тухне. Dimensions, Big Gold або мережка. Ось про це питання я хотіла з вами поговорити. Однозначно, поки що Dimensions. Ну, це поки що, а там, я сподіваюся, це все зміниться в бік мережки. Чому саме Dimensions? Тому що давайте просто розберемо одне. Бо були вже такі коментарі мені прилітали, що, типу, я сказала, мережка задорога. Ну, дівчат, давайте будемо реалістами, мережка задорога. Вона трошечки прям, та навіть не трошечки, вона гарно так ціни свої ставить. Неймовірні сюжети, вони всі подобаються, там класна комплектація, все дуже круто, схема, ну, взагалі-то вони дуже великі молодці. Ну, мені не по карману, скажімо так, не по карману мені купувати стільки багато набірів мережки, дуже хочеться. Я от на днях шукала сонях і хотіла собі купити такий дуже гарний, ну не пейзаж, просто там 3 чи 4 соняхи такі гарних. Хотіла купити, але не знайшла. І от чому я вибираю все ж таки більш Dimensions, тому що давайте об'єктивно візьмемо так для всіх раз і назавжди. Є такий дизайн від Dimensions, і точно такий же вийшов в минулому році у мережки. Це олені у осінньому лісі. Да? Я думаю, хто фанат, той знає. І от, я так думаю, що писалася ця картина, ну, з одного художника. Тільки в мережці вона коштує 1800, а в Dimensions, ну, там є свої відмінності, звичайно, не без того. А от в Dimensions ти можеш знайти цей набір за 1200. Ну, я вибачаюсь, звичайно, ну 600 гривень кудись я можу на Мілхіл приткнути. Це так, давайте будемо об'єктивними, так? Є, звичайно ж, такі роботи, які, ну, нема у Dimensions. Ну, так, якщо подивитися, є дуже багато робіт схожим. Те ж саме Бістро, по-моєму, є.
І ще там якісь, я пам'ятаю, що роботи, ну, дуже схожі. Ну, мабуть, просто що по одним художникам були. І якщо з даного контексту вибирати, я виберу Dimensions, тому що, ну, я виберу ціну. Ну, є, звичайно, такі роботи, яких нема у інших. І, звичайно, б хотілося би, але, ну, також я все одно поки що скуповую те, що я хочу у Dimensions, а потім, я сподіваюся, я дойду і до мережки. Ну, мені трошки задороговато, хоча, ну, звичайно, класні комплектації, але і у Діма не гірші, ну, їй богу. Так що так. Картина або прикладне рушник, подушка, одяг. Оскільки я художник, хто не знає, я вчилася, я ходила <laughs> у художню школу, потім у вільну художку я ходила з дитинства, малювала там щось, писала. І, в принципі, для мене картина – це завжди щось масштабне. Ну, це так якось у мене з дитинства повелось, бо всі картини, які я писала, вони були ну, не менші за голд. Я не художник мініатюрної живопису, я більш така масштабна особистість, <laughs> скажімо так. І взагалі-то я у далекому минулому мала поступати, ну, я майже поступила, трохи обставини не склалися, у Єнакіївський університет дизайну. Ну, там трошки русня поміняла мої плани, і нічого в мене не вийшло. Я не встигла, так би мовити, а навіть якби і встигла, то толку б з того було ніякого. І ось я якось звикла, ну, що картина – це масштаб. Тому я вважаю, що картини можна повісити штучки дві, максимум три в кімнаті, і все, і досталь. А от прикладнушки ми можемо вишити і рушник, і сорочку, і подушку, що хоч можеш вишити, тих самих наволочок понашивай собі в задоволення штук 40 та міняй їх кожного сезону або там кожного свята. І буде в задоволення, тому що це дуже гарна прикладна річ, вона буде унікальною. Ну, я більш, мабуть, за прикладне, ну, не без картин. І от не розумію, мабуть, малюсик. Ну, таких манюнік. А так, в принципі, я за прикладне.
Так, та що ж таке? Технічна перерва на каналі. Так, канва або рівномірка. Моя відповідь буде льон. <laughs> Ну, це рівномірка, але якщо брати саму рівномірку, вона мені менш подобається, ніж льон. Тому я якось більш його люблю, і коли в мене стає вибір міняти чи не міняти, однозначно міняти на льон. Але, як от Юля в своєму тегу теж казала, є такі роботи, без яких не вишиваються, ну, які не вишиваються на льні, на рівномірці. Це у нас багатокольоровки. Це ж однозначно, що ти будеш шити їх на аїді по сторінці, але є такий момент, ти ж можеш, я вибачаюся, вона у мене просто тут, у мене завод, і оре вона мені під духу. Я нічого з цим не можу зробити, тому у нас на каналі мелодійна пауза. Ну, не пауза, ладно. Вона мене бісить трохи. Коротше. Так, за що я казала? За багатокольоровки. Їх ми вишиваємо тільки на аїді, якщо це не вишивка гобеленом, і тоді ми вишиваємо на страміні. А страмін дуже схожий по своєму переплетенню на рівномірку. То, ну, але на страміні там є розмітка, по-моєму. Не вишивала, але б, звичайно, дуже, ну, хотілося б спробувати, бо дуже цікаво. Так. Бісить. У нас ще вчора гарні такі прильоти були. Можна було, ну, коротше, переляк схопити, якщо називати це літературними словами. Орнамент при виборі, чітка геометрія або квіти, або вензеля. Я не люблю геометрію, це та каже, яка вишивала. Ну да, вишивала вишиванку геометричну, яка взяла собі вишиванку геометричну, але я, чесно скажу, я потерплю, просто саме із-за результату потерплю. Я люблю більш квіти, природу, я дуже люблю, просто обожнюю коней. <laughs> Я люблю кошачих. Я люблю дуже леопардів, тигрів, от все таке. Це моє. От таке я люблю вишивати. Я пам'ятаю, що минулого року, коли татусь мені дарував наборчик від Dimensions, там мама з жеребцем І в мене був вибір, ще там леопард у мене є в запасах також. Я от не знаю, я метушилася, кажу тату, от я не знаю, який мені вибрати, ну, що той моя любов, що той моя любов. А папа мені каже, так, ну, леопардів у тебе вже штук 15 так точно, а коней в тебе ще нема. Тоді давай своїх коней, а леопарда ти вже потім якось сама. Ну, так і сталося, коней я купила, а точніше, тато мені подарував, а от леопарда я потім сама собі купила. В принципі, я кричала, що я не люблю вишивати людей. Воно таке є, не рахуючи мірабілії, бо то трохи інше. То також обличчя, але техніка сама, ми ж можемо вишивати це петітом і дивиться воно, ну, дивлячись на оце, виглядає воно зовсім по-іншому, коротше. Не так, як в хрестику. Ну, плюс прикраси, вони також дає своє. Ну, коротше, це щось таке особливе, яке хочеться мені вишивати. От саме людей. І то не всіх. Далеко не всі обличчя мені подобаються, не всі дівчата, тому от не всі. Так, наступне питання. Пластик або перфопапір. Отут давайте трохи подумаємо, тому що дивлячись для чого. Якщо для картини перфопапір, от вишивати на ньому приємно. Я тільки спробувала нещодавно, мені сподобалось. В три нитки взагалі клас. Дуже приємно. Незручно тримати трохи, але зараз вийшли, я знаю, у Wonderful Craft такі спеціальні рамки, і вони полегшують нам життя. Можна навіть на станочку його прикріпити в цих рамках. Ну, от, в принципі, він мені подобається, але я не пам'ятаю, в якому відео, коли це було, я дивилася огляд від дівчат, і от саме наборчики, які вже давненько вишиті, вони трохи щось там чи порозсипалися, чи протряхлися. Ну, це папір. В принципі, він не так, мабуть, довговічніший, ніж пластик. Тому, якщо вибирати за довговічність, так, то краще вибрати пластик, мабуть. І дивлячись, яка це робота там або іграшка, це ж також дуже по-різному. Ну, якщо у нас як не сирена, так дитина, ну то таке. Якщо вибирати, мабуть, пластик хай буде. Так, восьме питання. Готова картина, переважно скло або без скла? Звичайно, зі склом.
Що по крайнощам монохром або багатокольоровка. 100 плюс кольорів. Я багатокольоровка. Я не вишиваю монохроми, не вишиваю сепії, не моє, тому що мені не вистачає барв, я хочу, ну, різних кольорів. Мені не цікаво, коли в мене йде багато сірого або багато коричневого, оця розтяжка всіх кольорів. Не моє це. От, хто знає, у мене є багатокольоровка, вона, як дівчата кажуть, як ти вишиваєш такою кількістю сірих відтінків. Там нема стільки сірих відтінків, як ви думаєте. Вона дуже схожа на це, звичайно ж, але ні. Там багато рожевого, тому що там взриви, так? Там фіолетовий, синій, дуже багато різних відтінків, до речі, і тому я її вишиваю. А якби там була якась сепія, ну, монохром не змогла би, ні, не моє. <coughs> Вибачаюсь, вже не можу балакати, я ще от хворію до сих пір, якраз хворію горлом. Зараз пшакну, бо не можу, чесно. Ага. Хоч трохи легше стане. Ой, так, десяте питання. Кількість процесів треба зменшити б або не думаю про це. Ну, звичайно, зменшити б хотілося, тому що я сиджу і я про кожен думаю. Я хочу все повишивати, розумію, що я одна, процесів багато, воно мене муляє. Я б сказала, що для ідеалу от процесів так 3-4 це максимум. Два великих, один середній і один такий взагалі там мілхільчик якийсь невеличкий, і ото було б ідеально. Але ні, Наташа порозводила процесів, скільки там, 8 чи 9 процесів, і сидить собі, штопає біскорнюшку. Ну, нічого. Якось я скорочу їх. Зараз у мене також поставлена ціль позакінчувати, тримаюся як можу від отої своєї шафи, яка там знаходиться, щоб просто туди не заглядувати. А так виходить в останні дні, що я не можу туди не заглядувати, тому якось все більше і більше хочеться мені розпочати вишиванку, але я розумію, що от закінчи щось, а потім бери. От і все. Ну, потроху до цієї цілі я йду. Я ж кажу, от зараз біскорнюшку закінчу, потім можна щось уже думати.
І останнє питаннячко у нас. Категоричність. Що для вас у вишивці? Перш за все, не купувати рашко набори і все рашко виробництва. От все. Це найперше. Тримай. Це найперше, що входить до моєї категоричності. Звичайно, в мене є їхні набори, у мене їх, по-моєму, 4. 2 купувала я, а 2 мені подарували. Я, чесно кажучи, пам'ятаю тільки один. Брешу, 2 пам'ятаю медведя, якого я повинна була вишивати в кімнату свого сина. Але я ще не починала навіть. І, ну, то просто, що вони мені підходять під інтер'єр, і я не хочу їх викидувати. Ну, я і гроші свої вклала в це. Я не буду, як дівчата, палити чи ще щось. Я у відео про всіх своїх там наборах розказувала, звідки в мене ці набори і що я буду з ними робити. Викидувати, палити, продавати я їх не буду. Я просто не хочу купувати нічого нового. Загалом в мене є ще такий набір, який потрібно розпочати. Це коні. Ну, я думаю, спалити обкладинку і приклеїти Made in Ukraine туди, щоб <laughs> мені на душі стало легше, та я якось його розпочала, бо подарувала мені його бабуся. І, як я вже неоднократно казала, вона чекає, коли я його вишью. Ну, це така тема, як сказати, зараз полетить 350 каках про те, що як ви можете вишивати тих виробників. Я їх не вишиваю. У мене нема жодного набору розпочатого і не було. Тому я якби не починала, ну, але в мене є ті набори, які я все одно буду рано чи пізно колись вишивати. Один із них так точно треба. Тому що поки бабуся жива, я їй хочу ще показати, що ось я його вишила.
Оді. Абусі.
Так, ну, дівчата, як ви поняли, нам уже не дадуть
Опа.
В тебе є печиво, будь ласка. Не дадуть нам не повишивати, не познімати, тому на все добре. Я сподіваюся, ви гарно повишивали під це відео. А зараз у мене почався маленький дурдом, і ми пішли гулятися. Тому на все добре, бережіть себе, бо зараз оці обстріли, вони щось зачастили. Так, всім до побачення. Пока.